З вами знову Анна Панфьорова, кореспондент.
А на що ви мене? Ні, а на що ви мене знімаєте?
З дільниці 534 я маю право знімати. Прокоментуйте, будь ласка.
Іди сюди.
Прокоментуйте, будь ласка.
Давайте спочатку об'ясніться мені.
Це пряме включення, пряме включення.
Об'ясніться.
Вам телефонувала жінка перед виборами, їй прийшло на два запрошення більше.
Кажу. Так. Мені ні. Мені ні. Мені не телефонував ніхто.
Як ви коментуєте цю подію? Ваш секретар хамить, вас немає на робочому місці, ви маєте бути на робочому місці.
Ніхто мені є. Є я на робочому місці. Є.
Є він на робочому місці?
Так.
Ну, виходив, не було.
Всегда.
Зараз ми чекали вже 15 хвилин.
Тільки телефон 100 гривень закинув, бо вийшли гроші. А як мені голові без телефона? Як?
Ну, от бачите, а тут у людей такі оце, і це вже порушення.
5 хвилин. Не, не треба, не треба, неправда, неправда, не було
Я тут більше 5 хвилин, вас не було.
Ви мене відправили в реєстр, да, ви мене відправили в реєстр виборців і навіть не сказали мені адресу.
ніяких. Ви за мною не розмовляли. То, я вас відправляв.
Я спитала адресу, ви сказали, ви не знаєте.
Пожалуйста. Я ж вам дав,
Ви не дали мені адресу, мені сказали, ви мені сказали, як їхати, а я спитала конкретну адресу.
я територіальну дільницю, ви розмовляли з територіальною. То. Та ні, ну на що ви нам говорите?
Я не наговарюю.
Я вам завжди дам адресу, завжди, будь ласка.
Ви мені не сказали адресу.
І я ввічливий з вами.
Це пряме включення. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію.
Слухай.
Бо ви не знали адресу, ви сказали, ви не знаєте.
Чолочка ти. Я не знаю адресу. То написано на всіх документах.
То скажіть мені її.
Так ви самі не знаєте адреси навіть реєстру?
Слухай, іди сюди до мене.
Просто скажіть мені адресу.
Ну іди сюди, я вам скажу, тут же все є документи.
Мені ви її не сказали.
Та ні, ну на що ви говорите?
Ви мені розказували,
А та щось там водить, там, ну довго ти там.
як їхати. Ви мені не сказали адресу, як туди конкретної адреси.
Яку адресу?
Замостянський райвиконком, 337 кімната. Або 335.
Вам вже сказала секретар і все.
Вулиця.
Все було доложено.
Не вулиця Золотому Замостянський.
А я не знаю, де виконком знаходиться.
Всі вам говорять.
50-летие Победы.
Вона прийшла.
55-ліття, номер будинку. Я не знаю, де райисполком, номер будинку.
Ні, дай адресу.
Надайте адресу, будь ласка.
Ви повинні знати не тільки адресу точно, а й телефон, як мені туди зателефонувати.
І телефон. А як?
Но ви мені не дали ні телефона, ні адреси.
Та нащо? Вам же все давали.
Ви де?
Тоді ми будемо фіксувати порушення.
Я вже позвонила.
Та ви можете фіксувати що угодно.
У мене немає
Це вже в прямій
Ви можете
телефону.
трансляції.
Це не порушення з нашого боку.
написати що угодно.
Це не порушення.
То, що ви навіть не знаєте, чим
Порушення мені не
Ми сказали
допомогти цим людям, це
Ми все знаємо.
Замостянський райвиконком.
порушення.
Кожна людина в городі знає, де Замостянський райвиконком.
Слухай, дочь, тебе на світі не було, коли я головою
Далеко не кожна.
далеко не кожен.
був. Все знаю.
Ну, видно, що ви знаєте.
Ви телефон мені не
Видно, як ви знаєте.
Да, знаю, тебе знаю.
дали. Не дали мені телефон.
Я все знаю, я все знаю. А ваші божевільниці, так, я
Мені зараз їхати, я могла зателефонувати, але ви мені телефон не
Божевільні?
знаю.
Кого ви називаєте божевільними?
надали.
Нікого себе.
Сам дуже самокритично.
Да.
Наразі все це спеціально для Vlasno info, кореспондент Анна Панфьорова.
Все, хорошо.